Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, і ви на моєму каналі, який називається Надежда Жилова. Сьогодні я хочу вас познайомити з тим, як я починаю в'язати подушки, тобто як починаю в'язати мозаїку по колу. Бо кожного разу, як я в'яжу подушку, мені треба все це пояснювати. Можливо, хтось знає, як це робиться, і їм не подобається, що дуже довге відео. А так я буду залишати посилання на це відео, і тоді вже все буде ясно. Отже, для того, щоб розпочати в'язати, я набрала невеличкий ланцюжок на двадцять чотири петлі. З розрахунку, що це в мене будуть орнамент, вже знайомий вам по попередніх зразках, де я розказувала, показувала, як в'язати мозаїчні візерунки. І рапорт цього візерунку шість стовпчиків. Тобто в мене буде тут набрано на чотири рапорти. Я починаю в'язати таким чином. В другу петлю від гачка, одна, друга петля, пров'язую стовпчики без накиду до кінця рядка, і коли я пров'яжу ці стовпчики, у мене буде в результаті двадцять три стовпчики, бо я не робила петлю підйому, а зразу почала з другої петлі в'язати цей рядок. Я зараз дов'яжу, потім повернусь до вам, до вас і розкажу, що я пров'язую останній стовпчик з цієї сторони, двадцять третій.
І робити.
Але мені потрібно двадцять чотири. Я пров'язую ще один стовпчик, це вже нібито стовпчик розвороту, бо я буду йти по другій стороні в'язати. І знову ж таки сюди я пров'язую стовпчик перший з тих, які буду в'язати по другій стороні. І от починаю вже в'язати в зворотному, зворотному боку.
Теж у мене буде двадцять три стовпчика. В общем, повертаюся назад по іншій стороні ланцюжка. Пров'язала двадцять другу петлю, двадцять третя петля і двадцять четверта, дві петлі. Першу петлю я вже пров'язала на початку в'язання. Далі я замикаю в коло в'язання, з вивороту вставляю гачок, витягую на виворіт петлю і змінюю колір нитки. Я навмисно вибрала такі яскраві нитки, щоб було видніше цей малюнок. Підтягую нитку. Тут же я в'яжу петлю підйому, петля підйому і продовжую по колу за задню стінку петлі пров'язувати стовпчики без накиду. По колу пров'яжу стовпчики без накиду, починаючи з начала, і зустрінемося знову з цього боку. Два. Я вв'язую кінчик, щоб він у нас не заважав нам. Три, чотири. І так по колу в мене буде сорок вісім петель. Закінчила я жовтий рядок. Знов змінюю колір нитки, підхоплюю, витягую її на виворіт, пров'язую через неї нитку іншого кольору і тепер починаю в'язати. У вас на екрані з'являється схема, і по цій схемі я в'язатиму. Перший петля підйому, стовпчик без накиду. І треба розраховувати таким чином, щоб у вас гарно лягала схема. У мене тут, бачите, стовпчик з накидом, стовпчик без накиду, вірніше, стовпчик, один стовпчик з накидом, тобто довгий стовпчик, там, де стоїть хрестик, це буде стовпчик з накидом. І це Я хочу, щоб він був у мене з другої сторони, тобто у мене тут один стовпчик без накиду, другий буде посередині здесь стовпчик без накиду, і третій на початку, вірніше, на кінці рядка з другої сторони. А стовпчик з накидом, який я пров'язую через рядок синій колір за ту вільну петлю, яка у мене залишилась, вірніше половинку петлі, я пров'язую так. Далі в мене по схемі один стовпчик з накиду, вірніше без накиду. Дивіться, тут у мене вільно залишається половинка, а під цією петлею мені треба пров'язати стовпчик з накидом. Пров'язала. Далі у мене три петлі, три стовпчика без накиду. Два, три. І знов стовпчик з накидом під оцією петлею. Пров'язала. Далі стовпчик без накиду і знов стовпчик з накидом. Головне не помилитися, в яку петлю пров'язувати стовпчик з накидом. Знов три стовпчики без накида, два, три і стовпчик з накидом. І так до кінця, поки я не дов'яжу до цього краю. Я повернулася трошки раніше, ніж дов'язала до кінця. Просто я хочу вам зараз показати те, про що я казала на початку, що треба розрахувати візерунок, щоб він лягав красиво. Оці три петлі у мене будуть стовпчики без накиду, тобто, так як я й казала, що у мене тут будуть стовпчики без накиду, а з цієї сторони вже починається знов стовпчик з накидом.
І так далі. І тоді я вам покажу, як гарно ляже візерунок, щоб ви зрозуміли, для чого я це роблю, для чого я так розраховую, щоб у мене не, щоб не вийшло тут з однієї сторони так, косо криво, щоб у мене рівно виходив візерунок, повністю лягав з однієї сторони і повністю з другої, щоб він не перекошувався. Змінила колір нитки і починаю в'язати інший рядок. Накид, пров'язую стовпчик з накидом під жовту петлю. Далі дві петлі, вірніше два стовпчика без накиду, стовпчик з накидом, два стовпчики без накиду і так до кінця, поки не замкну коло. Знову я змінила вже нитку, закінчила рядок і змінила нитку. Пров'язую три стовпчика без накиду за задню стінку петлі. Один, другий, третій. Наступний стовпчик у мене з накидом за половинку петлі, стовпчик без накиду і стовпчик знову з накидом. Три стовпчики без накиду, один, два, три, стовпчик з накидом, стовпчик без накиду і знов стовпчик з накидом. Три стовпчики без накиду. І так почергово пров'язуємо по схемі, поки знову не завершимо коло. І знову в роботі у мене жовтий колір. Коли я пров'язую стовпчик з накидом, я не роблю петлю підйому. У мене зразу починається рядок зі стовпчика з накидом. Пров'язала стовпчик без накиду і знов стовпчик з накидом.
Далі три стовпчики без накиду, один, другий. Нагадую, що я в'яжу за задню стінку петлі. Другий стовпчик, третій. Роздвоюється нитка погано. Третій. І знов стовпчик з накидом, стовпчик без накиду і стовпчик з накидом. І так по колу в'язатиму, поки не закінчу знову з цієї сторони. Три стовпчики без накиду, стовпчик з накидом. Таким чином в'яжеться візерунок по колу. Жакардовий візеруночок мозаїчний по колу. Вже щось вимальовується. Змінила кольор нитки. І тепер у мене один стовпчик без накиду, один стовпчик з накидом, це початок ряду. Далі в мене два стовпчики без накиду, один стовпчик з накидом. Два стовпчики без накиду, один стовпчик з накидом. І так до кінця, поки не дов'яжу до краю. Два стовпчики без накиду, стовпчик з накидом. Ось у нас вже вималювався малюночок. І знову жовтий колір. Стовпчик, я вже змінила нитку, стовпчик без накиду.
Тут в мене тут один, другий, третій. Стовпчик з накидом. Один стовпчик без накиду, стовпчик з накидом, три стовпчики без накиду, один, другий, третій, один з накидом. Стовпчик без накиду один, стовпчик з накидом. Все на схемі видно. Там, де хрестик стоїть, треба пров'язувати в нижній рядочок, верніше через рядочок, стовпчик з накидом. Бачите, як гарно виходить. Зв'язала такий невеличкий зразок. Бачите, по колу він в'яжеться дуже гарно. Оце в мене по сторонах такі. Чому я розказувала, що треба розрахувати, щоб рівно лягли сторони, щоб гарніше було. Ну, це не обов'язково, ви можете в'язати як захочете. Це коло, і тут нічого не зміниться, якщо буде трошки здвинуто по, по краях малюнок. На цьому я буду завершувати відео. Всім дякую, що ви дивилися. Пишіть коментарі, підписуйтесь, не забувайте підписуватись, щоб не пропустити відео на моєму каналі. Підтримайте мій канал. А на цьому я з вами прощатимусь. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!